Тести з правил дорожнього руху України, білет номер три. Так, вибираємо третій білет, задати білет номер три, почати екзамен. Перше питання. Чим повинні керуватися водії під час проїзду даного перехрестя? Знаками пріоритету, сигналом регулювальника, сигналами світлофора. Сигнал регулювальника має перевагу перед сигналами світлофора та знаками пріоритету. Відповідь номер два. Пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху повинні пересуватися тільки групами по чотири особи в ряд, використовувати світлоповертальні елементи, стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками руху. Відповіді один і два. Якщо пішохід пересувається в темну пору доби по проїзній частині чи узбіччю, він повинен виділити себе світлоповертальними елементами. Відповідь номер два. Що вмикається в разі вимушеної зупинки на дорозі? Під час аварійна світлова сигналізація, габаритні ліхтарі, стоянкові вогні. Під час вимушеної зупинки потрібно вмикати аварійну світлову сигналізацію. Яку смугу повинен зайняти водій перед поворотом ліворуч на перехресті згідно з правилами дорожнього руху? Крайню ліву смугу, будь-яку смугу, з якої дозволено поворот ліворуч дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Відповіді один або два залежно від дорожньої обстановки. Зазвичай для повороту ліворуч ми займаємо крайню ліву смугу, але якщо це дозволено, але якщо знаками або розміткою дозволено зробити поворот ліворуч з якоїсь іншої смуги, тоді можна з будь-якої. Відповіді один або два залежно від дорожньої обстановки. Яких заходів повинен вжити водій, якщо габарити його транспортного засобу не дозволяють виконати поворот з крайнього положення на проїзній частині? Повертати тільки з крайніх смуг для руху, не створювати небезпеки чи перешкоди іншим. В разі потреби для забезпечення безпеки дорожнього руху слід звернутися за допомогою до інших осіб. Ми повинні робити поворот з крайнього положення, але якщо це неможливо, да, або габарити не дозволяють зробити з крайнього положення, то дозволяється відступити від вимог цих правил, якщо це не заборонено знаками розміткою, і відповідно, якщо це не створить небезпеки чи перешкоди, і в разі потреби можна звернутися за допомогою до інших осіб. Правильна відповідь чотири, відповідь два і три.
Чи дозволено водієві виконати розворот у даному місці? Розворот в місцях з обмеженою оглядовістю заборонено. Що повинен враховувати водій нерейкового транспортного засобу для визначення кількості смуг за відсутності дорожньої розмітки та дорожніх знаків, напрямки руху по смугах і напрямки руху по смузі? Повинен враховувати ширину проїзної частини відповідного напрямку руху, габарити транспортного засобу, дотримуючись при цьому безпечних інтервалів. Чи тільки габарити транспортних засобів, тільки ширину проїзної частини. Якщо немає знаків чи розмітки, які визначають кількість смуг, значить водій повинен сам їх розрахувати, враховуючи ширину проїзної частини, габарити транспортного засобу та інтервали між ними. Коли нерейковим транспортним засобам дозволено рух по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною. Завжди під час випередження або перед поворотом ліворуч, а також перед розворотом. Завжди для виконання об'їзду. За умови, що рух не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Правильна відповідь номер три. Якщо це не заборонено знаками чи розміткою. Якщо неможливо це зробити без виїзду на трамвайну колію. Так, з якою максимальною швидкістю допускається рух на цій дорозі легкового автомобіля, якщо він рухається за межами населеного пункту, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до двох років? сто, сто десять, сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто кілометрів за годину. Поза населеним пунктом, на дорогах, де немає розділюваної смуги, максимальна швидкість дев'яносто кілометрів за годину. А там, де є розділювана смуга, швидкість сто десять. Так, наступне. Як ви повинні вчинити, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи? Повинні знизити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Повинні об'їхати пішоходів ззаду. Повинні тільки знизити швидкість, щоб дати дорогу пішоходам. Повинні тільки зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Правильна відповідь номер один. Повинні знизити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Не обов'язково завжди зупинятися. Якщо пішоходи вже на пішохідному переході, значить ми можемо завчасно зменшити швидкість, і поки ми доїдемо, вже пішоходи перейдуть пішохідний перехід. І ми зможемо не зупинятися. Значить, ми самі вибираємо, чи будемо знижувати швидкість, чи зупинятися.
В яких випадках вам дозволяється експлуатація транспортного засобу? Вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах або їх димність перевищує встановлені норми. Негерметична паливна система, не працює показчик температури охолоджуючої рідини, несправна система випускання відпрацьованих газів. В правилах дорожнього руху є в нас тільки список поломок, з якими заборонено експлуатація транспортних засобів. А нам треба знайти, що в цьому списку немає. Значить, з якою поломочкою можна керувати транспортним засобом і дозволяється експлуатація. Значить, в цьому списку немає показчика температури охолоджуючої рідини. Значить, відповідь номер три. За яких умов з підрозділами Національної поліції узгоджують порядок буксирування? Під час буксирування на автомагістралях і дорогах для автомобілів. Під час буксирування транспортного засобу з причепом, в разі буксирування двох і більше транспортних засобів, в разі буксирування по гірських дорогах. Значить, потрібно узгоджувати у разі буксирування двох і більше транспортних засобів. Значить, транспортний засіб з причепом ми можемо буксирувати, а ось два транспортних засоби вже заборонено, тільки з узгодженням. Перед початком руху, а також під час руху, водій транспортного засобу зобов'язаний перевірити надійність розташування і кріплення вантажу, щоб вантаж не наражав на небезпеку учасників дорожнього руху, не створював шуму, не піднімав пилу, не забруднював проїзну частину, не обмежував водієві оглядовості, не падав, не волочився, не травмував супроводжуючих осіб і не створював перешкод. Відповіді один, два, відповіді один, два, три. Тут правильні відповіді всі три. Зображений дорожній знак попереджає про наближення до будь-якого пішохідного переходу, місця перетину велосипедної доріжки, місця, на якому можлива поява дітей, нерегульованого пішохідного переходу. Цей знак попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу, саме до нерегульованого. Тому що якби він був регульований, якби був там світлофор, тоді є вже інший попереджувальний знак із значком світлофора. Відповідь номер чотири. На даному перехресті, повертаючи ліворуч, необхідно дати дорогу всім автомобілям, дати дорогу тільки зустрічному автомобілю, проїхати перехрестя першим. Це перехрестя нерівнозначних доріг, і ми знаходимося на головній дорозі. Але при повороті ліворуч ми повинні дати дорогу зустрічному транспортному засобу, який їде прямо або праворуч. Значить, ми повинні дати дорогу тільки зустрічному автомобілю. Перед тими, хто знаходиться на другорядній дорозі, ми маємо перевагу.
Ви проїдете дане перехрестя, давши дорогу білому автомобілю першим. На перехресті рівнозначних доріг діє правило, що потрібно дати дорогу транспортному засобу, який наближається до нас з правої сторони. Ми, а з правої сторони в нас білий. Значить, ми повинні дати дорогу білому автомобілю. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Знову ж таки, перехрестя рівнозначних доріг. І тут основне правило, як говорять, поміха справа. Значить, ми повинні дати дорогу транспортному засобу, що наближається до нас праворуч. Відповідно, повинні дати дорогу велосипедистові. Відповідь номер три. Вказаний дорожній знак позначає діагональний пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, пішохідну доріжку. Цей знак називається і позначає діагональний пішохідний перехід. Під час руху в транспортному потоці водій, що рухався по сусідній смузі, різко перелаштувався на вашу смугу руху, змусивши вас загальмувати. Що необхідно вам зробити в даній ситуації? Подати світловий сигнал фарами, випередити порушника, перестроїтись перед ним на його смугу і різко загальмувати, на найближчому світлофорі при сигналі, що забороняє рух, підійти до його автомобіля і зробити зауваження порушнику, неприпустима жодна з перерахованих дій. Правильна відповідь номер чотири. Неприпустима жодна з перерахованих дій, тому що ми вже уникнули Д Т П і не треба створювати ще одну небезпечну ситуацію. Чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Тротуар, термін є такий, тротуар – це елемент автомобільної дороги, призначений для руху пішоходів. Всі двадцять відповідей правильні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.